Анонс приставки нового покоління під назвою Xbox One можна сміливо назвати не тільки найбільш провальним виступом за всю історію Microsoft, але й найбільш провальним публічним виступом взагалі. Весь ефірний час майкрософтівці розповідали про їх інтеграцію з телебаченням, спроможність одним дотиком переключитися на важливий футбольний матч. Коротше кажучи, про усе, окрім ігор. До того ж, в країнах на зразок України все це все одно працювати не буде. А ще в Microsoft допустили дві фатальні помилки. Помилка перша. Вони заявили, що їх новій консолі буде потрібен постійний доступ до інтернету. Помилка друга. Вони також заявили, що один диск із грою можна буде використати лише один раз на одній консолі. Тобто ніяких вам обмінів іграми із друзями. І помилка третя. Головний конкурент, компанія Sony, із своєю новою PlayStation таких помилок не допустила. Після цього в інтернеті піднявся справжній бум. Новий Xbox хаяли, на чому світ стоїть навіть люди, які від народження в ігри не грали. І що ж сталося? Ви не повірите. Буквально на цьому тижні Microsoft оголосила, що вона всі ці речі відміняє. Інтернет все ще буде потрібен, але лише одного разу перед першим запуском гри. Мінятися іграми з друзями можна. Хтось пафосно заявляє, що ця компанія, бачите, прогнулася під думкою геймерів. Але ми би сказали, що пацани просто почули аромати конкретного фінансового провалу. А наостанок скажемо лише одне: ми дуже сподіваємось, що українське представництво Microsoft зробить хоч щось задля того, аби новий Xbox продавався в Україні офіційно. Адже ота консоль, що зараз стоїть у вас удома і на яку ви зараз подивилися, вибачте на слові, контрабанда.